Друзі, всім доброго здоров'я. 21 жовтня сьогодні. Бачите, в одній футболці. Плюс 17. Ніч плюс 17. Вночі, в день було плюс 26. Погода якась незвична, зовсім незвична, як для 21 жовтня. Приїхали сьогодні, якраз вже всі закинули вудки. Я, Назар і Олег. На ставок, Богородичин, флетфідерна риболовля. Але й закинули на пружинку на карася. Ну, подивимось. Ну, малі попапи будемо пробувати. На пуфіки. Вудки закинуті, але я діпер не кидав, не кліпсувались, просто так закинули <laughs> на ніч на вмання. Точніше, завезли кораблем. На вмання позавозили, вже завтра зранку діпером покидаю, подивлюсь, де тут є якийсь приямок. Запалили ватру, нам зараз щось вечеряти. Таке потепліло і закортіло нам поїхати. Така гарна тепла ніч буде. Вдома не хотілося сидіти. А як з кльовом буде, ми вже побачимо. Є картопля в фользі.
Є пружинки?
З дому взяв кілька полін. Покльовка, хлопці, має тут. Є.
Ну так.
Ще далеко.
Та ні, вже недалеко, вже тут.
Воно на моє пішло. Засіпило.
Є. Є короп. Невеликий коропець, але <laughs> є.
Дай.
8 на 6 попап.
Ніколь.
Ти що, гриби?
Ну. Білі.
Ти збирав?
Ну. Чаще замаринувала, я назбирав.
Ну. А яка картопля, як запеклась гарно. Спальник, подушка і каремат. Naturehike. Завтра покажу ближче.
Так полюбе.
Ранок, але покльовок зранку у нас не було. Вночі, ну як, два карасі і коропець. Вночі зловив, а зранку тихо. Є рибаки там напроти нас, там всюди є. Туди. З цієї сторони все в вудках. Ну, неділя, тепла погода. Планую сьогодні весь день бути. В цю пору така погода посидіти на водоймі і без покльовок теж вартує. Не холодно, тепло.
Є.
Коропець.
Та, до речі, добре все.
Щось почало прокльовувати.
Не об'їдає, блядь, ні?
Це коропець, в мене карась на пружинку.
Про убійцю карасів, типу.
Ні, обід ні.
Він весь де, він між цими.
Ну, така файна.
Ну, нічого собі, які.
Ей, сторона не
Це на цю пружинку, так? Цю ж ти зробив перше.
Не треба і коропу, якщо б такі клювали.
Витягнув поплавок, на.
Хто там такий?
Що, зійшов, що?
Ну, розчепився.
Сказав.
Що розчепився?
Кофі, все.
Короп був, що?
Зійшов. Вже трошки починає тепліти. Нормально так, ні? Може буде клювати щось краще, поки що на пружинку, ну так, ловиться, але дуже слабенько. Назар вже поїхав у справах. Ще десь годині по 10, біля 11.
То коли ти кажеш, буде клювати зараз о 12?
Буде десь перша година буде клювати. Буде такий кльов, Олег, що ти забудеш про все на світі. <laughs> Бачу, рибаки вже збираються.
Ну, а чого? Вони не знають, може, тут перший йдуть.
А, вони не знають, що кльов буде з першої. <laughs> Електронні сигналізатори забув разом з фінгерами. Зробив такі сигналізатори, дзвіночок. Резинка. Ну, тут грузило зачепив. Резинка тягнеться. Так як була покльовка. Тут скользить жилка по дзвіночку. Ось воно так дзвенить, грає. Резинка натягує, щоб, ну так, виконує роль свінгера, щоб трохи натягнути жилку. Якщо покльовку в цю сторону, то резинка потягне і опуститься нижче. Сигналізатора, ну принаймні покльовку було добре видно і чути, коли короп клюнув, хоча коропець був невеликий. Ось такі сигналізатори тепер у мене сьогодні, точніше. А тут на пружинку. Тут так гарно задзвеніло. А, є він тут. Є він тут. Беремо під саком, бо кожна риба цінна. <laughs> Коли кльов, то так піднімаємо на вудці. Коли кльов поганий, кожну хочеться дотягнути. Оп! Є, ходи сюди. Ну це не такий, не є з більших.
Серей.
Та, ну середній, то нормальний карась. Техніка. Ага. Покльовка. Є. Бери. Карпуша. Маленький. Хоч би ще раз крупніший.
Та вже що зробиш? Що клює, то ловим. І так добре, якщо на таке число ще й коропа зловити. О, забирай. Поки що в садок, потім відпустимо. Подивимося, який загальний улов буде. Ну, карасі не відпустимо, карасі я візьму. Прикормка з пелицем, флюороплазми і чіпляю сигналізатор. Так, друзі, хочу вам показати ще коврик, спальник і подушку від бренду Naturehike. Ось так я ночую в палатці, каремат стелю. Я зараз покажу, як він складається. З однієї сторони такий фольгований, ну м'який, звичайні, спінки. Ця модель спальника на холодну пору року і подушка. Ця подушка з пам'яттю. Подушка повторює вигини шиї, дозволяє комфортно розмістити голову. Оптимальний рівень температури, при якій можна використовувати цю модель спальника, ну, близько 1 градуса. І до легких приморозків, там до 4, до мінус 4. Comfort Series M400. Модель виконана із бавовни і поліестеру. Вага близько кілограм 700. Довжина з капюшоном спальника 2,20, ширина 80 см. Ось так я собі зручно лягаю, подушка під голову. Подушка м'яка, приємна на дотик. Бачите, можна розкласти як ковдру, Дуже швидко складається. Все в зручних чохлах. Подушка ось так скручується. Подушку, бачите, можна прати, просушити, попрати. Ну, в якості наповнювача тут використовується піна Memory, яка запам'ятовує положення голови. Дуже зручно спати. Ось в такому чехлі. Раз, два. Ну, дуже швиденько це все складається, що спальник, каремат і подушка. Подушка складається в спеціальний чехол та займає мінімум місця, має невелику вагу, важить 790 грам. Ось такі розміри в складеному вигляді. Це чехол від спальника. Раз. І опа. Можна стягнути. Такий спальник. Спальник є, а коврик взагалі складається гармошкою дуже швиденько. Розміри цього килимка 187 довжину і 56 ширина. Вага близько 500 грам. Чехол. Цей спальник, килимок, подушка, ну так, з весни по осінь навіть до легких мінусів можна використовувати. Прикинь, тут на дві вудки покльовка. На дві вудки, це класно. Є один. Почався кльов. Олег, я казав, що з першої години буде клювати. Є. <laughs> Знов коропець.
Але це вже на флет, бо ті були на пружинку всі, ні?
Ні, на флет.
Теж на флет.
Ну, я на пружинку не зловив ні одного коропа.
Я думав,
Ні, все на флет. Пружинка має сьогодні тільки карасі.
Засохло моє.
Так, сигналізатор знов чіпляю.
Умови.
Простий, але показує.
А ти що прибив? А, то грузики, не.
Я грузило причепив. Ну, або дзвенить, або впало. Ну, давай, давай. Є щось? На середню. Давай тако. Оба. І оба.
А, це нормально чи якийсь?
Та такий непоганий карасик. Карасик. Зараз 17 година. І так зорієнтовно з 13-ї. Покльовка то Олега, то мене, то Олега, то мене. Ще зловив обід 3 чи 4 коропа, 4 коропа. Ну, коробці. Ну і карась періодично прокльовував. Так тільки від вудки до вудки ходили. Думаю, що в садку трохи риби вже є. Так, витягую, показую улов. У-ху-ху-ху. Файно, файно, Олеже.
Ну ось такий улов. Малих коропців зараз назад у воду, карасів додому. Ти ближче знімай. <laughs> Най ростуть. Решта. Ще два. Оба! Друзі, на сьогодні все. Як для кінця жовтня рибалка вийшла ось така. Не забувайте підписуватись і до зустрічі!